Перша світова війна була, мабуть, найдепресивнішою війною. Таку думку висловлюють глядачі після перегляду стрічки. Але чи розуміють вони, що зараз у Європі точиться інша війна, і за масштабами, я думаю, що абсолютно не менша, але відчувається, мабуть, по-іншому. А зараз ми про це поговоримо з Василем Павловим, це мілітарний історик, керівник експертної групи внутрішніх комунікацій Міністерства оборони України. Пане Василь, вітаю.
Доброго дня.
От, ну, взагалі, в Ремарка, так, на Західному фронті без змін, це була така більш антивоєнна історія, якраз щоб показати, наскільки війна це жах і до нього не потрібно повертатися. Зараз європейці, вони розуміють, що дійсно в Європі відбувається нова війна і за масштабами, принаймні там використання техніки, снарядів, вона не то що не менша, ніж Перша чи Друга світові війни, а по ідеї навіть і більша, масштабніша.
Якщо ми будемо говорити про відчуття війни в Європі, то не слід забувати, що ті події, які описані в Ремарка, вони відбувалися в самому центрі Європи. Це події 17-18 років. І фактично ми маємо там ситуацію, коли в різних обставинах, наприклад, вояки французької і британської армії на фронт їздили з Парижа на таксі. Тому ця війна була і в публічному просторі, і в повсякденному житті вона була набагато більш інтегрована в Європу, ніж теперішня війна на території України. Що стосується до порівняння, то при всіх наших жахіттях до масштабів Першої і Другої світової війни протистояння між Україною і Росією дуже далеко.
Угу.
Тому що якщо ми порівняємо навіть кількість артилерійських гармат, порівняємо кількість снарядів, які випускалися на окремій ділянці фронту, то ми не можемо, скажімо так, порівнювати те, що в нас відбувається, з найбільш запеклими боями на території Європи, не можемо навіть порівнювати з подіями Другої та Першої світової війни з деякими боями на території України. Так, це найбільший і наймасштабніший військовий конфлікт, війна в Європі після 1945 року. Так, ця війна відбувається в прямому ефірі. Європейці можуть про неї знайти дуже багато інформації, але вони не відчувають безпосередньо жаху бойових дій. Вони стикаються з цією війною виключно або в інтернеті, або в телевізії, або спілкуючись з українськими біженцями. Тобто війна Перша світова і Друга світова війна торкнулася європейців безпосередньо. В пам'яті, наприклад, тих самих німців і досі зберігаються повномасштабні бомбардування, які здійснювали союзні літаки протягом 43-45 років. Те, що відбувається в них, вони розуміють, але я не можу сказати, що повністю відчувають чи сприймають.
Просто щодо масштабів є вже частина експертів, які говорять, що от російсько-українська війна, вона там за кількістю снарядів, за кількістю зброї, яка от використовується в конкретний відрізок часу і на конкретній території, вона якраз перевершує те, що використовувалося під час там Другої світової війни, і тому, можливо, в перспективі ця війна якраз і буде названа в тому числі і Третьою світовою.
Я б експертам порадив би спочатку подивитися суто статистичні викладки і, наприклад, знати, скільки гармат на кілометр фронту брало участь, наприклад, під час Чернігово-Прип'ятської чи Чернігово-Полтавської операції, чи під час штурму Києва в листопаді 43-го року, або під час, наприклад, штурму Севастополя в травні 1944-го.
Угу.
Тут не треба вигадувати, це величезний конфлікт, але по своїм масштабам він не дотягує до Другої світової війни, тому що в нас, наприклад, і українці, і росіяни на деяких моментах використовують разом гармат менше, ніж було зосереджено для проведення однієї операції Радянським Союзом або під час, наприклад, висадки в Нормандії. Тому війна велика, конфлікт потужний, втрати для Європи величезні, але згодом це може стати прелюдією до Третьої світової. На даний момент ми можемо говорити про Третю світову скоріше як інформаційну компоненту, ніж про компоненту бойову.
Але якщо враховувати те, що, по суті, наші союзники так, вони не воюють разом із нами, але вони надають нам дуже багато озброєння. І, по суті, в цей військовий конфлікт, як ви сказали, зараз втягнуто всі лідери, так, всі топові країни світу.
Це абсолютно правильно, але якщо ми, наприклад, навіть порівняємо, скільки і чого в кількісному вимірі було поставлено Радянському Союзу за програмою Ленд-Лізу і порівняємо, наприклад, з поставками теперішніми, то по багатьом параметрам вони будуть значно меншими. Тому що, наприклад, одних тільки повнопривідних вантажних автомобілів Сполучені Штати Радянському Союзу поставили більше 386 тисяч. В нас навіть таких поставок зараз нема. Нема поставок літаків, які постачали Сполучені Штати Америки, це і винищувачі, і бомбардувальники, і штурмовики. Нема поставок промислових потужностей для виробництва зброї. Тобто дуже багато категорій не поставляються. Союзники поставляють величезну кількість допомоги, але знов-таки Шукати аналогії треба там, де вони є. Створювати щось зайве, ну, на мою думку, це не потрібно.
Пане Василь, а якщо не про аналогії, а про місце в історії, так? Тому що багато іноземців, які приїхали сюди воювати на боці України, вони після перших там кількох тижнів, наприклад, після спеціальних операцій в Афганістані, так, після кількох років в Афганістані, вони казали, ми такої війни не бачили ще, це взагалі щось абсолютно інше. А там багато хто говорить про те, що, по суті, Україна стала таким, знаєте, плацдармом для випробування новітньої техніки, новітніх озброєнь. От якщо взяти оце все, що в нас відбувається впродовж, там, починаючи з 24 лютого цього року, яке це місце ця війна займе в історії?
А ось це тут абсолютно вами наведені абсолютно доречні аналогії і приклади. Дійсно, ця війна кардинально змінить підхід до ведення бойових дій. Ця війна показує, як змінилися підходи до використання живої сили, як змінилися підходи до використання артилерії, як змінилися підходи до використання там різноманітних безпілотників. Це все зараз вивчається фактично в режимі онлайн і українськими військовими, і одночасно впроваджується так само. Це досліджують провідні аналітичні центри світу. Ми можемо бачити, що Інститут дослідження війни робить щоденні огляди подій на російсько-українському фронті і щоденно відзначає ті чи інші тенденції. Так само вже є багато досліджень, які здійснили наші західні союзники і партнери, в яких вони відзначають, що ця війна докорінно змінить підхід до ведення усіх наступних війн. Ну а також ми можемо зазначити, що українська армія показала, що російська армія не здатна вести сучасну війну, вона не здатна відповідати на сучасні загрози, вона не здатна протистояти сучасної зброї і так далі. І таким чином, фактично можна казати, якщо таке пафосною фразою, то українська армія розвіяла міф про непереможність Росії.
А от якщо повертатися так до початку, до пересічних європейців, от якщо військові, якщо політики розуміють все значення цієї війни, як зробити так, щоб все ж таки для європейців, для американців, тим паче це не був якийсь локальний конфлікт на кшталт там, ну, нехай будь-чого так, а щоб було розуміння того, що все-таки це дійсно війна, яка в тому числі впливає і на їхнє життя дуже безпосередньо, і вирішується теж доля майбутнього Європи.
А тут же можна, цього вже можна досягнути якраз засобами культури, засобами просвітництва. Ми нашу розмову почали з того, що було продемонстровано сюжет, присвячений фільму «На Західному фронті без змін». Фактично має з'явитися українська література, має з'явитися українське кіно, які покажуть наш погляд на цю війну. Тобто так само для нас більшість людей не розуміє те, що показано у Західному фронті без змін, але враховуючи, скажімо так, силу кінематографу, це можна пояснити, це можна донести до більшої частини громадян. Тобто в даній ситуації, якщо ми хочемо працювати з населенням, доносити нашу точку зору, то тут треба використовувати різні канали інформації і насамперед це культурні та розважальні.
Дякую вам, пане Василю. Василь Павлов, мілітарний історик, керівник експертної групи внутрішніх комунікацій Міністерства оборони України, з нами на зв'язку був.